Нарешті в нас прийшло сонечко, жара, тепло. Ммм, клас. Кароліна прийшла до моря <laughs> нашого, знайшла паличку. Каже, там мають риби водитися і жаби. Пішла шукати. Тут, дивіться, цілу жменю браслетиків наробила. Там багато всього. Ой, вже один загубив. Так, треба його підняти. Ну, один цей ми робили з ниточки. Може порватися. Красивий. Та, звісно, що красивий, як Кароліна каже. І ще там є такий прикол, зробили класний. Зараз не можу знайти. Тобто з браслетиків ми ще зробили навіть колечко. Ось таке от колечко на палець. Хоп, чуть знов не загубив. І тут самий прикольний Каролінки це є український. Тут пише Хюк, обнімашки.
Я зловила рибку.
Зловила ри... Ой-ой, яка риба. Кароліна вже щуку зловила.
Вона небезпечна.
Чи це хто небезпечно?
Її не можна рухати.
А що вона током б'ється, чи що?
Дивись, нитка е, слюнка тече. До тої слюнки не можна торкатися.
Слюнка тече. Угу.
Бо та слюнка, від тої слюнки можна померти.
А, то вона ядовита, та?
Ага.
Ясно, я зрозумів. От самий головний браслетик. Каролінка. Кароліна. Каролайна по-англійськи. Зі всіх е, букв.
Чуєш, Юра, можна я відпущу рибку, щоб вона мала риб життя?
Відпускай. Та-та, відпускай. Хай має ще життя.
Папа, рибка, пливи в далекий світ.
Все. Відпустила в світ. Калюжа потім висохне. Та, сьогодні сонце таке нормальне. От дощ падав три дні. Без перестанку. Доводилося що? Рятуватися так, або вдома сидіти, або їздити по торгових центрах, щоб десь хоч розвіятися. А тут на сонці жара, реально класно. А в тіні так, вітерець ще є. Дав їй шапку, щоб не продуло. Наталя збирається, вона йде знов на свої ці б'юті-процедурки. Пізніше вона приїде. Ми вчора просто поїхали в Сільпо, закупилися, а подарунки з Комфі не забрали. Коротше, потім їхали вже додому, згадали, бо спочатку Кароліна закрутила голову з моджі попсами. Знайшли moji pops, потім moji pops ні, хоче вже оці браслетики. Сподобались їй браслетики, хоча б половину браслетиків ми їй допомагали робити. Особливо там треба було такі гульки, щоб накрутити, щоб воно не порозліталося, але все рівно їй вилітало. Ну, як завжди, то ж діти трошки були плечі, потім знов складали, помогли їй. Наробила багато браслетиків.
У мене зловилася риба якась червона.
Знов риба є. Червона. А що це за червона? Лосось. Давай додо- беремо додому. Мама любить лосося, червону рибку. Добре?
Ні, це інакше, це інакше.
Наловили риби. Це інакше? А що це за червона така риба? Давай подумай.
Це ж риба щука, вона довга.
Риба щука. О, то відпусти, якщо вона червона, то вона на нерест іде. На нересті не можна ловити. Відпускай, відпускай. Відпустила, все, поплила.
Дивись.
Але то як відпускаєш рибку, треба бажання загадати, чуєш?
Життя рибка
Загадала бажання? І що ти загадала?
загадала. Загадала, що, що хочу, щоб війни не було.
Хочеш, щоб не було війни? Ну, значить, збудеться.
Рибка. А!
Що, ловиться? То ти не паличку взяла, ти взяла взагалі якусь травичку, що гнеться. О, але рибка вже зловилася. Я тобі нову вудочку знайшов, Каролін. Спінінг. Тримай.
Спині.
Бачки твердий, такий, як ти хотіла.
Юра, я рибку зловила. Акула. Я зловила акулу.
Ну, це акула?
Це маленька акула.
Клас. Ясно. Кароліна винесла, хотіла їх е- продавати. Я не знаю, чи варто їх продавати. Вони такі класні, ліпше би їх собі зберегла. Це дивися, це ж твій мерч. Знаєш таке мерч?
Що?
Це воно таке, бач, брендове. Від Кароліни. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість штучок. Отакі от прикольні. Вам який найбільше сподобався? Це на палець. Це єдине, що не на ту гумку, а на нитку. Ну, просто багато було цих от бусинок, а самі ці штучки вже закінчилися. Ось цей різнобарвний, бачите, отак от зроблений. Тут ще мав бути один рожевий, такий класний Кароліна. Це, звичайно, з зірочками, а це Україна. Х'юк, обнімашки. Рожевий, здається, або в неї на руках, теж класний.
Риба!
А браслетик рожевий де є? В тебе на руках чи вдома залишила? Я просто не бачу.
Вдома.
Дома? Коротше, той самий рожевий класний залишила вдома. Так, збираємо всі браслетики.
Дивися!
Що там, рибка? Вау, клас.
Це рибка вусі.
Та, рибка усінь?
Знаєш, що за рибка вусінь?
Ні, а не знаю. Розкажи мені, де вона водиться?
Це ж, це ж рибка вусінь, вона ж така хитра, коли її хтось бере, то вона ховається і зразу її ніхто не може знайти.
Ага, вона в норах ховається десь в воді?
Ага.
Це щось похоже на в'юнів, та? Вийшли гуляти. Думали, що друзі є, щоб Кароліна могла побавитися. Кароліна знайшла собі калюжу, це найкращий з варіантів. <laughs> Вже би скоріше так розпалилося до більше тридцяти, щоб можна було їхати на якийсь басейн. Хоча Кароліна зранку проснулася, каже, ми на море коли їдемо?
Інтересне питання. А ви коли на море поїдете? От таке саме риторичне питання і до мене було. Вчора ми ж були в Сільпо, і все-таки я ці moji pops прикупив, але їх дам пізніше, здивую її. Буде для неї сюрприз. Типу не все на раз. Отак, вчора вона мала браслети робила, бо якби ще мала і moji pops, все би повідкривала. А сьогодні би вже хотіла якісь нові іграшки, смаколики, тому подібне. Хоча день ще не закінчено, що вона може і moji pops побавитися, ще захотіти щось нове. Це ж дитинка. Що, хочеш зробити канаву?
Угу.
Та. Але ти знаєш, що вода до гори не потече.
А чого?
<laughs> Ну, закони фізики. Вода може потекти вниз. Ти канаву не в ту сторону робиш. Не сюди треба робити канаву, а вниз. Якщо ти зробиш вниз, то тоді вода потече. Хочеш спустити озеро? Я зрозумів, спустити озеро, щоб виловити всю живність.
Я хочу, щоб вона потекла десь туди, до
А вона до гори не потече, тільки на низ. От вниз, бачиш, є в нас схил, і туди можна зробити в іншу сторону канавку.
Тут буде озерце.
Так, давай тут зробимо озерце, розкопаємо тут яму. Отак от, зараз накопаємо яму, будемо робити уроки фізики. Так, розкопаємо
Нам треба більшу.
більшу. І потім, коли зробимо тут яму, то тоді зробиш канаву, щоб туди затекла вода. Так як я весь буду зараз в болоті. Треба було брати лопатки вдома. <laughs> Ну, кому зробив <laughs> замість ями. Ну і все. І тепер робиш ось так, дивися. Робиш тут такий маленький жолобок, ведеш, ведеш, ведеш сюди до калюшки.
Трубу. До калюшки.
Та, і робиш глибше. Зараз, стоп, забери.
О, дивись, тече.
І дивися, зараз буде текти.
Вау!
Все, заповнюється.
Бачу, я то я бачу, кума забула.
Бачиш, який фокус? Дивися, наповнюється водичкою. Зараз дай я зроблю ще глибше. Майже як на морі. Все, фізика. І ми зробили, що воно перетікає з великого озера в твоє маленьке, в твою кому.
Зроблю.
Роби, роби. Кароліна вже новий кружок робить. Це, типу, порозставляла такі водні пастки. Та риба може запливсти і там можна наловити її. Та, ти майже як Бер Грілс, Кароліна. Робиш таку велику яму і тоді канавку. Вирішено було сходити за лопаткою. Давай, нашу вудочку забрала, щоб ніхто не забрав. <laughs> Та, бо то весь улов можуть забрати. Йдемо за лопаткою, будемо копати великі Коротше, озера, ставки. Все, можеш купати. Спочатку купаєш велику яму, а потім запускаєш воду. Розумієш? Так, купаєш лопаткою. Ви можете написати в коментарях, хотіли би придбати такі мерч, от ті браслетики від Каролінки. Особливо класно було б їх зробити, щоб на кожній писати Кароліна, але, на жаль, не всі букви були. Навіть не хватило на одну назву. Але в загальному прикольні. Браслетики мені сподобалися, сподобалось, що вони на гумках, а не на нитках, бо на нитках не завжди пропхаєш через руку. Так, Кароліна, сподобалась фізика. Головне дитині показати, зацікавити, далі вона вже буде сама то робити. Так, Кароліна розкопала яму, каже, зробиш мені сердечко. От зробив таку от яму, ставок із сердечком.
Все, тепер можна.
Та.
Канада.
Тільки Кароліна каже, каже, роби канаву, а вона робить Канаду. <laughs> Канава, канавка. Давай я тобі чуть-чуть тут пророблю, тільки в іншу сторону. Оцю сюди. Дивись, пішла вода.
У, все, пішла. Пішла.
Класне озеро серце. Залишилось ще зробити місток кохання. І все. І буде прикольно.
Тут в мене моя база.
Базу ще маєш? Ого, добре. База відпочинку.
Тут в мене не знайти.
Ідеальний тренажер, щоб отак займатися спортом. Ще такого не бачу. Кароліна придумала нові заняття. Так, ходили ще додому взяти хліб, нагодувати голубів, бо вони поприлітали, побачили, що Кароліна тут будує різні ставки. Хліб розсипали, голубів нема. Кароліна думає, голубів нема, сіла, <laughs> їсть хліб сама. Коротше, ще на сонечку стоїмо, приймаємо сонячні ванни. Потім будемо їсти вже. Чи ти хочеш вже їсти? Чи не хочеш їсти? Та я вже хлібчик їм, мені так добре. Добре, їж.
Я просто їм
Добре. А тут можна посидіти, вітамінку Д прийняти. Та, меланінку.
Стоп, стоп, стоп.
Що, стоп?
Я бачу черв'яка.
Черв'яка. Ну тут дощ був, то черв'як виліз. Ну. То якраз добре на рибалку, на озеро. Запустити, риб підгодувати.
Вона так бавилась, бавилась, накопала від тої калюжі. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять ставків вийшло. Ще розкопали якусь таку от єрунду.
Юра, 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 це ж бомба.
Що? Кароліна каже, що це бомба. Не знаю, що це є. Можете написати в коментарях. Коротше, я тут лишу, це не наше. Ми його просто знайшли в калюжі, валялося.
Чуєш, Юра, а той, а той є черв'як має таку гульку.
Що? Має гульку на голові? Може, то єдиноріг, черв'як?
Ні, це ж така кругла кулька.
Що, він має якогось прищика, та?
Так, він на лиці має.
Ясно.
То в нього цей, то в нього вітрянка.
<laughs> В нього вітрянка. <laughs> Ясно, я зрозумів. Просто на нього хтось став, і тому і кулька утворилася.
Гулі, гулі. Гулі, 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 гулі. Гулі, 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 гулі. Гулі, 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 гулі. Гуля, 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 гуля.
Вони десь там гулькають на тих деревах, але сюди щось не хоче тепер летіти. Після гуляння з татом треба буде все прати. <laughs> Мама завжди щаслива, коли ми гуляємо.
Сідаємо на обід.
Каже, ну ви такі приходите брудні, як має бути. Зато дитинка щаслива, набавилась, на обід сідаємо.
Сідаємо на обід.
Знайшла собі пеньочок і хлібчик. Може, йдемо купимо якогось барні хоча б? Чи йдемо додому їсти? Є для тебе сюрпризик. Давай я тобі допоможу злізти. Оп.
Там тільки щоб на черв'яка не став.
Добре. Ходи сюди, я тобі щось покажу. Йдемо до того столика.
Вау! Почему?
Moji Popsи. Три штуки. Це колекція, серія два.
Чуєш, а можна відкрити?
Що? Та, то тут твої, я ж тобі їх купив.
Добре, давай зараз відкриємо оцей.
Давай, розпаковочка.
Я хочу оцей.
Давай.
Розкривати ти.
Ну, і що в нас попався? Такий, як в тебе є?
Вау!
Новий? А що це таке у нас?
Так!
Якийсь слоник? Прикольний. Ой, він якийсь тут з одного боку злий, а він, дивися, прозорий. Прикольно. Ти такого ще не мала. Це серія Глітер, здається, та, блистить. От, в колекції там є. А можна мені відкрити іншого?
Я хочу сама все повідкривати.
Ну давай, відкрий.
Тепер цей.
Подивимося, чи в тебе попадеться ще якісь такі, як ти не маєш, до колекції.
Я подивлюся, якщо буде одинаковий, то нічого страшного.
Та ясно, що нічого страшного. Будеш мати тоді двох братів. А це?
Ой-ой-ой!
А, в тебе такий є, та?
Ага.
Платтячко є. Один у нас є похожий. Але один новий до колекції. І що там?
І що там? Це він.
Корівка?
Угу.
Вау, о, корівки ти не маєш. Класно. Дивись, тебе попалося з трьох моджі попсів два нових.
Отаке.
Угу.
Вау, Юра, ти прикольний.
Що, прикольно? Я тепер розумію, вона вже буде моджі попсами бавитися, вже все. Вже голубів не буду годувати, тому що вони полетіли. Калюжі вже висихають. Вже теж не інтересно. Тепер точно мусимо йти додому, тому що інструкцію вітер здмухнув, а Кароліна пробіглася по калюжі. <laughs> Так протопталася. Аж сльози на очах. Ну йдемо, треба передягнутися, щоб ножки не були мокрі. А Кароліна все, вже прибігла бавитися своїми моджі попсами, і вже більше нічого не інтересно. А ми навіть застали нашу Наталю. Дивіться, яка вона красива в жилетці. Ну, якраз може її спробувати. Ж недаром ти її купила, і на другий день аж в нас появилося сонечко. Так, тут вже <laughs> Кароліна з мішками, з моджі попсами. Будемо бавитися в гру, поки Наталя буде робити новий манікюр. А який?
Побачите? Я ще не вирішила.
Побачимо. Коротше, побачите в наступних відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайкосики і давайте цьомки.